Вітаю! У студії Наталка Седлецька. Ви дивитесь програму «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого суспільного каналу. Ми говоримо про корупцію в іменах та деталях. Наша команда журналістів проводить розслідування. Ми дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. Очільник ДАІ Олександр Єршов звільнився після розслідування журналістів програми «Схеми». Це сталося 19 травня майже блискавично, вже за кілька годин після публікації матеріалу. Незадекларований триповерховий будинок у Києві, по дорогому позашляховику на кожного члена родини, фотографії доньок з неспинних закордонних поїздок виключно першим класом. Після відставки Єршова міністр внутрішніх справ Арсен Аваков ініціював службове розслідування. Про його хід та перші результати ми й хотіли розпитати у міністра через суспільний інтерес до справи. Утім, пан Аваков за тиждень не знайшов на це часу. А в інтерв'ю іншому виданню заявив, що шкодує, що звільнив Єршова, бо той професіонал, а міністру потрібні такі кадри. Чи варто сподіватись на об'єктивне внутрішнє розслідування після цих слів? Сергій Андрушко продовжить.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оголосив, що проти Олександра Єршова розпочато службове розслідування. Єршов подав відставку з посади головного даївця країни після розслідування програми «Схеми», де журналісти з'ясували, що він приховав свої статки. У головному офісі ДАІ на час нашого інтерв'ю повідомили, що до них ще не зверталися за жодною інформацією щодо Єршова. До вас мають звернутися, що
Ні, ну з приводу надання якоїсь інформації, звісно, безпосередньо.
Так. Ви зверталися вже з приводу надання якоїсь інформації щодо службового розслідування по Єршову?
Якщо ну, поки що ні. Поки що ні.
Це хто має звертатися?
Ну, в міністерстві, хто буде назначений головою комісії, яка буде проводити службове розслідування?
Зазвичай службове розслідування може загрожувати звільненням працівника, але на сьогодні пан Єршов сам подав рапорт про відставку.
Радник міністра Авакова Іван Варченко каже, це розслідування триватиме один місяць і пояснює, чим саме воно може загрожувати колишньому головному даївцю країни.
Результатом службового розслідування може бути наявність додаткового кримінального подання до прокуратури чи відсутність цього кримінального подання до прокуратури за виявленими фактами. Власне, ну, я в цих результатах бачу, да, або інші дисциплінарні стягнення щодо співробітників органів внутрішніх справ, які допустили собі.
Як довго буде тривати службове розслідування?
По-різному до місяця, в залежності від складності справи.
Перевірку здійснює Департамент внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ. Радіо Свобода отримала перші результати перевірки цим відділом. Службове розслідування підтвердило, що родина Олександра Єршова офіційно володіє елітним автопарком з 4 позашляховиків та мотоцикла. Водночас, відповідно до його декларації за 2013 рік, родина має лише один автомобіль, на що програма «Схеми» і звернула увагу. За минулий рік очільник ДАІ декларацію надати відмовився. Наприклад, ось цей Range Rover офіційно зареєстрований на його доньку Дар'ю. Вона отримала авто як подарунок у 2013 році, але як майно родини задекларувати його забули, хоча Єршов вписав саму Дар'ю в декларацію 2013 року. Після розслідування схем, у якому було розказано про триповерховий будинок, очільник Державтоінспекції зателефонував нам. Пан Єршов розповів, чому він не заніс його декларацію. Каже, це через дружину. Чому ви не заповнили свій будинок вашої родини та земельну ділянку?
Почекайте.
Чому?
Чому? Тому ще раз, я ще раз кажу. Чому? Перше, що враховуючи те, що я майже в місті Києві не перебував, ну, дружина мені не сказала, що цей будинок оформлений і ця земля оформлена. Це перше. Тому що я вам сказав, що 2 роки я був в Чернігові, 2 роки був у Харкові. Це перше питання. Друге питання, що подавати декларації, якщо немає відповідної адреси? Ви можете мені відповісти чи ні?
А скажіть, будь ласка, тобто, чи правильно я вас розумію, що коли ви мешкали в будинку, ви не знали, на кого цей будинок зареєстрований?
Сергію, дивіться, я дійсно кажу, я не знав. Це перше. Друге.
А як довго ви мешкали в цьому будинку?
Слухайте уважно.
Скажіть, будь ласка.
Якщо б я мав цю адресу, я вам уже повторюю.
Як довго ви мешкали в будинку, в якому не знали, кому він належить?
Почекайте, я знав, що він не оформлений.
Історія віртуальної карти Google Maps за адресою будинку родини Єршових демонструє, якщо 2005 року на цьому місці була порожня ділянка, то вже у 2007 році будинок був збудований. Також уже була прибудинкова територія і паркан.
Попередні результати службового розслідування міліції спираються на свідчення Олександра Єршова, що будинок знаходиться в стадії оформлення права власності, тобто йому ще не присвоєна адреса. Водночас в управлінні будівництва Солом'янського району Києва інформували нас, що власники ділянки родини Єршових взагалі не зверталися до них за отриманням офіційної адреси триповерхового будинку.
Нам потрібно дізнатися, чи є за певним будинком поштова адреса вже наявна, чи ні. Ви можете?
Який будинок у вас?
Будинок Виноградна 5, це біля Жулян.
Ні, ще не звертались до нас і адресу ми їм не присваювали.
Угу.
Адреса присваюється, коли власник будинку до нас звертається. До нас ще ніхто не звертався.
Тобто з 2007 року, коли був зведений будинок, пройшло 8 років, а володарі так і не виявили бажання його узаконити. Юрист Віталій Богданов розповів, які причини можуть спонукати чиновників не поспішати оформляти своє добудоване житло і отримувати офіційну адресу. Це уникнення сплати податків та оплата комунальних послуг за іншими тарифами, як будівельного майданчика.
До того моменту, поки даний об'єкт нерухомого майна не внесений до державного реєстру та не отримано право власності на нього, людина не сплачує кошти. На жаль, така пробілина в законодавстві на сьогоднішній день існує.
Тобто ви хочете сказати, що можливо для чиновників це шпарина для несплати податку?
Звичайно, можливо. Якщо реєстру немає, то його не бачить ні податковий орган, ні держава. Тобто державі невідомо про те, що даний об'єкт є в природі. При тарифі для, наприклад, на житлово-комунальні послуги враховується обов'язково кількість осіб, зареєстрованих в даному будинку. Це впливає на коефіцієнт і, відповідно, на тариф, який буде застосовуватись до даного об'єкту і абонента.
Більше того, юрист нагадує, що чинне законодавство взагалі забороняє проживати у незареєстрованому житлі.
Постанова, яка називається «Питання прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів». Вона чітко передбачає, що експлуатацію об'єктів, не прийнятих в експлуатацію, забороняється. Чорним по білому написано. Забороняється.
З огляду на суспільний резонанс у справі звільнення головного даївця України Єршова, «Схеми» надіслали лист до міністра Авакова з проханням про коментар, утім часу у нього на це не знайшлося. Ми ще написали листа прохання про отримання коментаря, інтерв'ю від міністра внутрішніх справ на понеділок. Ви вже знаєте?
Міністр внутрішніх справ має дуже щільний графік, і я єдине, що просив би це розуміти.
Пане Аваков, Радіо Свобода. У вас можна коментар взяти буде після засідання?
Будь ласка, Мирослав.
Перший тиждень після звільнення Олександра Єршова в головному офісі ДАІ плуталися, хто ж їхній реальний керівник.
Так? А ким?
Інспектором.
Інспектором. Як вас звати?
Роман.
Скажіть, хто зараз очолює Державну автоінспекцію України?
Ну, зараз, ну, Єршов Сан Саныч, але його на роботі нема.
А, так його ж звільнили.
Ну, наказа на нове, на призначення нове я ще не бачив. Сказати вам не можу нічого з цього приводу.
Тобто він сидить в кабінеті досі, так?
Ні, його нема на роботі.
Нема. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви працюєте в ДАІ? На якій посаді?
Я начальник відділу ДПС.
Скажіть, будь ласка, хто зараз очолює, хто зараз керує Державтоінспекцією?
Виконує обов'язки перший заступник Фасовий Микола Іванович.
Ага.
Перепрошую, трошки поспішаю на нараду.
Добре. Дякую.
На сайті Державтоінспекції серед очільників ДАІ зараз двоє людей – Владислав Криклій і Микола Фасовий. Останній посів місце звільненого Єршова. До речі, жоден з цих посадовців, так само як і Єршов, не надав нам декларації. Саме з цього почалося наше розслідування щодо керівника. Пояснення ДАІ, декларації не у них.
У нас, в принципі, всі декларації, і так як ми всі проходили, звісно, там процедуру очищення влади, всі декларації опубліковані на сайті.
На якому сайті?
На сайті МВД.
На сайті МВД.
Да. Ну, ви ж знайшли декларацію.
За 2013 рік, відповідно до закону люстрації, там були оприлюднені.
Так. Да, абсолютно вірно.
А за 2014 рік немає там декларації.
Ну, тому що згідно закону, який ви зазначили, ми мали надавати інформацію за 2013 рік. Відповідно, за цей рік інформація, яка надавалася, проводилася аналіз і очищення.
Ну, мається на увазі, де можна побачити, почитати декларації ваші керівників ДАІ за 2014 рік?
Ну, да. До нашого департаменту кадрового забезпечення, абсолютно вірно.
Ну, ми ж вам надавали двічі запит, щоб отримати ці декларації.
Це міністерство. Це міністерство.
Пояснення Міністерства внутрішніх справ – складнощі чинного законодавства.
Ви можете нам, зрештою, надати от зараз декларації керівників ДАІ та їхні офіційні біографії?
Ну, дивіться, сама по собі ситуація з деклараціями, з офіційними біографіями на сьогоднішній день не виписана в законодавстві, наскільки, щоб людина, яка керує кадрами, наприклад, да, в кожному міністерстві, в будь-якому державній установі, не задала питання, а як це так? Я порушую законодавство. Я не маю права якусь частину там давати без відповідного запиту, без відповідного звернення. Тобто, якщо є відповідне звернення, якщо є відповідний запит, ми орієнтуємо наших керівників підрозділів на те, щоб в межах закону, в межах можливостей цього закону, вони надавали зараз декларації своїх співробітників, які підпадають під частину декларантів.
Ну, ми надали запит вам.
Але відповідно до закону про доступ до публічної інформації, декларації очільників ДАІ зобов'язані бути надані на вимогу громадян. Ми чекаємо на декларації керівництва та продовжуємо стежити за їхніми кар'єрами та статками.
Вони кажуть на біле чорне за гроші. Вони можуть спаплюжити будь-яку гарну подію або ідею. Їх наймають політики та олігархи, щоб створювати красивий імідж або ж поливати брудом опонентів. Їх називають ботами або інтернет-тролями. Це шкідливе явище у всесвітньому павутинні складно блокувати, але можна принаймні навчитися розрізняти, де справжній коментар реально існуючої людини, а де коментар проплачений. Які вони, українські інтернет-тролі? Скільки коштує один їхній коментар? Як замовити собі табунець таких істот? Анастасія Іванцова вирушила в подорож мережею інтернет у пошуках типового українського троля.
У всесвітньому павутинні, окрім звичайних користувачів, поселилися й ті, для кого віртуальні сварки стали роботою. Вони коментують новини, навмисне розпалюють конфлікти серед читачів і намагаються повернути їхню думку у потрібне замовнику русло. Це тролі. Для України такі тварючки, як тролі, не нові. Можна навіть говорити про окрему українську породу таких мешканців інтернету. Вони не надто організовані, існують не стадами, як, наприклад, в Росії, а поодинці. І на те є логічні причини. Перша з них – це клієнти тролів. У Росії тролі централізовано працюють на держзамовлення. Українських тролів найчастіше наймають представники бізнесу відстоювати власні інтереси або боротися за сфери впливу, налаштовувати суспільну думку на свою користь чи псувати імідж конкурентів.
В принципі, багато, в першу чергу, українських бізнес-клієнтів досі використовують такі речі в своїй роботі, але, знову ж таки, кажу, не з метою нападання, а з метою захисту. Ми говоримо про великі фінансово-промислові групи, які мають дуже часто ризики не тільки економічні, а й політичні.
Приміром, схемам вдалося отримати темники ботів мільярдера та колишнього короля Донбасу Ріната Ахметова із списком тем, тезами і списками коментарів, які вони мусили залишати під статтями у пресі та в соцмережах.
Коллеги, нам нужно быть более динамичными и креативными. Здесь Андрей и заказчик абсолютно правы. Предлагается следующая линия развития темы. Главный акционер разбирается в людях и привлекает в компанию управленцев масштабно мыслящих. Здесь же можно проводить параллели с другими собственниками, тем же приватом, который занимается добыванием активов и тем самым обречен на деградацию. И здесь опять уместен месседж о качестве и эффективности менеджмента, который это понимает. Менеджмент Метинвеста исповедует новую цивилизованную философию бизнеса. Не забывайте этот тезис и в нужном контексте постоянно используйте. Банки и финансисты верят Метинвесту и дают ему кредиты, понимая, что их деньги не будут разворованы и потрачены впустую. Мы не раз призывали вас активнее организовывать дискуссии между собой. Рассуждать на разные аспекты легче, чем перемалывать одно и то же разными словами.
Мы с Надей постараемся наладить в ближайшие дни подборку интересной фактуры, которой вы также сможете оживить свои комментарии.
У компанії «Метінвест» коментувати таку свою іміджеву діяльність на наш запит відмовилися. Олексій – один з тих, хто виконував ці завдання, формував імідж Ахметова в мережі за гроші.
Жовтеньким, як отут, тут написано «отслеживать і купировать негатив». Жовтеньким виділялися ті статті, яких нам потрібно було тільки слідкувати. Якщо там з'являвся коментар проти нашого замовника, то ми швиденько там виправдовувалися. Інші були обов'язкові, зелені. Ось вони виділені. Це статті, на яких же ми могли коментувати скільки нам завгодно. Таким чином до нас підключалися і реальні вже люди, і там вдавалося на одній такій от статті там набити 10-15 коментарів.
Цікаво, що частина українських тролів мають російських ватажків, як у випадку з Ахметовим. Знайти такого ватажка тролів нам вдалося через те, що завдання своїй армії коментаторів направлялося з пошти керівника проекту. Тролеводом виявився Тимофій Ситніков із Новосибірська, син російського політтехнолога Олексія Ситнікова, який свого часу займався передвиборчою кампанією Юлії Тимошенко.
Олексій Ситніков – це відомий такий російський політтехнолог. Я знаю, що його син, він переїхав в Україну десь років 3 тому і почав тут займатися, працювати.
Сам же Тимофій таку причетність до ботів Ахметова спростовує. Каже, співпрацював з олігархом на інших проектах, а от саме до цього стосунку не мав. На демонстрацію листа відмовчується. Але Рінат Ахметов далеко не єдиний олігарх, який не гребує послугами інтернет-тролів. Його конкуренти зі списку найбагатших українців роблять те саме.
З олігархів найбільш масово таких ботів до сьогоднішнього дня, і я це помітив особливо по скандалам, які відбувалися, використовують і Коломойський, і Ахметов. Ну, от був скандал навколо Коломойського, я почав писати, да, про цю ситуацію, коментуючи напад на журналіста Сергія Андрушка, журналіста якраз таки Радіо Свобода. І маса оцих коломойських ботів, вони просто завалювали на сторінки щоденно з такими образливими дописами.
Інтернет-прихильність українців – задоволення не з дешевих. Через кризу, розповідають політтехнологи, майже кожна політична сила, особливо та, що представлена в парламенті, створила свою власну команду тролів. Внутрішню. Власні піарники відслідковують настрої, створюють тези, які треба вкладати в голову інтернет-спільноті, адже віддавати цю роботу найманим спеціальним коментаторам через кризу стало дорого.
Ну, суми десь вимірюються для того, щоб ви реально могли впливати на те, що відбувається в інтернеті, від 50 до 100 тисяч доларів на місяць, щоб ви реально могли побачити ефект. Це дуже дорого, тут в порівнянні з іншими інструментами це не порівняно.
Та в українських ботів є більш розвинений російський аналог. Щедро фінансово вгодовані, вони швидше еволюціонували. Їх прозвали кремлеботами. На відміну від українських тролів, російські боти централізовані, працюють у справжньому офісі, наприклад, Ольгине поблизу Петербурга або ж на Савушкіна 55 у самій північній Пальмірі.
У той же Росії замовником є уряд Росії, і там це, ну, там майже така індустрія ботів. Але це державна програма, і в Україні такого нема.
Українські ж найчастіше не мають єдиного центру, працюють на розрізнені компанії, найчастіше сидять в регіонах, а не в столиці.
В Україні це дійсно деякі невеличкі приватні групи, які можуть такі послуги політикам робити.
Через те, що для багатьох українських коментаторів за гроші це просто підробіток з домашнього або робочого комп'ютера, місцеві тролі менш філігранні і більш ліниві за російських братів. У них немає позмінної цілодобової роботи. Наштампував коментарів – відпочивай.
В коментарі відчувається така певна пластмаса. Тобто, якщо це роблять студенти, він там цілий день нічого не робить, а потім за годину, за дві намагається наштампувати ці коментарі. Тобто Ctrl-C, Ctrl-V або пише одні й ті ж тези.
Крім того, ми знайшли ще одного організатора таких коментаторських інтернет-акцій. Він погодився розповісти схемам про специфіку своєї роботи письмово. Повідав, приміром, що українські тролі менш принципові, одночасно можуть працювати на конкурентів, відстоювати інтереси ворогуючих структур.
Моя команда таких заказов не брала, но в принципе это достаточно нередкий случай, конфликта в этом интересов нет, потому что столкновение ботов не очень интеллектуальный процесс.
Та й українські коментатори стають тролями по знайомству, а не через оголошення в інтернеті, як у Росії. Гучних політичних вакансій на сайтах пошуку роботи, як правило, не знайдете. А от російських тролів навпаки набирають через оголошення, співбесідують.
Они достаточно открыто выставляют эти вакансии на HeadHunter. Просто требуются корреспонденты, аниматоры, там, вплоть до уборщиц. Ну, то есть обычный набор такой для компании. Непонятно, чем занимаются, но вот ищем. За неплохую достаточно зарплату, 40 тысяч рублей.
Тобто російський троль з фабрики заробляє десь $800 за місяць за те, що він формує суспільну думку.
В Україні ж політику чи олігарху утримувати одного просунутого троля вартує тепер не менше. Ціни зросли блискавично під час Євромайдану. Ринок перенаситився замовленнями. Понад 1000 коментарів на місяць можуть принести боту до $1000. Щоправда, провінційні тролі зазвичай дешевші за столичних.
Люди з меншими зарплатами можуть сидіти в Тернополі, в Полтаві чи в Черкасах і надавати тут ті самі послуги, які вони могли б надавати, будучи в Києві, в 4 рази дешевше.
Такі розцінки та схеми роботи стосуються лише організованих професійних ботоакцій на замовлення окремих олігархів або грошовитих політиків. Втім, якщо не замахуватись на великі проекти, трошки підзаробити можна і без знайомств з політичними піарниками. Стати тролем-одинаком можна, зареєструвавшись на спеціальному сайті. Ось як це зробила я. Це сайт Адвего. Тут розміщують замовлення на роботи з коментування в інтернеті. У розділі Social можна знайти замовлення на коментування сторінок у Фейсбуці. Є і більш спеціалізовані ресурси, як, наприклад, Social Tools. Тут ми можемо навіть розмістити своє замовлення. Наприклад, позитивно коментувати програму «Схеми» в інтернеті, на Ютубі та на Фейсбуці. Обираємо країну коментування – Україну, аудиторію, яку ми хочемо охопити, та закидаємо трохи грошей на веб-гаманець. І от за наші ж гроші суспільну думку про нашу програму в інтернеті створюють уже коментатори. Ціна питання – 6-10 центів за коментар. Це близько 2 гривень. Є й дорожчі замовлення. За відгуки про інтернет-магазини та їхні товари можуть заплатити від 50 центів до 3 доларів, але то трошки інша робота. Тож, читаючи коментарі до новин та публікацій в інтернеті, варто пам'ятати, за кожним коментатором може ховатися підступний троль. Втім, розпізнати їх можна. Емоційний меседж, не висловлення власної думки, а чітка теза із закликом. Сторінка в соціальній мережі одноманітна, мало віртуальних друзів, немає власних постів, тільки перепости. Сторінка створена нещодавно. І коли ви щиро вірите думці опонента з коментарів чи вступаєте у батли з коментаторами під резонансними новинами чи публікаціями, подумайте, чи не сидять по той бік екрану професійні капосні тролі, для яких сперечатися з вами – робота.
Минулої зими схеми розповідали про те, як соратники колишнього міністра та глави адміністрації президента, а нині депутата Верховної Ради Віктора Балоги, створили схему освоєння грошей Європейського Союзу. Ціна питання – 1 000 000 євро. Ці гроші вирішили виділити в Європейській комісії на реставрацію пам'ятки архітектури в центрі Ужгорода.
Проект почали реалізовувати спільно з поляками у 2013 році. У містах-побратимах, польському Ярославі та українському Ужгороді мали паралельно привести до ладу місцеві історичні будівлі. Нашим сусідам вже є чим пишатись. На офіційному сайті проекту майоріють вражаючі результати відновлення кам'яниць. А так виглядає українська пам'ятка національного значення «Совине гніздо», амбар та винний льох. Наша знімальна група тоді провела власну ревізію реалізації міжнародного проекту. Гальмувала реконструкцію громадська організація, яка тісно пов'язана з нинішніми та колишніми представниками місцевої влади. Вона ж і отримала кошти європейських платників податків. Вже після нашої інспекції фігурантами журналістського розслідування зайнялись правоохоронці.
Прокуратурою області розпочато досудове розслідування кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Ця стаття Кримінального кодексу карає зловживання владою або службовим становищем. За це можна отримати позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років зі штрафом.
Як саме фігуранти могли зловживати владою? Вони фактично організували псевдореконструкцію ось цієї пам'ятки архітектури у серці Ужгорода. Амбар та винний льох «Совине гніздо» мали привести до ладу за гроші Європейської комісії, органу, який несе виконавчі функції в Європейському Союзі. Схема проста. Якби гроші від Єврокомісії отримала Ужгородська міськрада, вона б мусила проводити тендер на роботи з реконструкції. Так мають діяти всі бюджетні установи, бо вони підпадають під дію закону про державні закупівлі. Тож, аби витрачати кошти без дотримання норм цього закону, в проект вирішили залучити громадську організацію. Звісно, аби кошти, як у мутній воді, текли прямо на приватні рахунки. Юридична адреса громадської організації, долученої до цієї схеми, це звичайний житловий будинок на окраїні Ужгорода. Утім, як нам вдалося з'ясувати, власник квартири не такий і звичайний. Працює на колишнього першого заступника голови міської ради Ужгорода Віктора Трикура. Донедавна він був членом партії Віктора Балоги «Єдиний центр». Тепер, після викриття журналістами, весь цей ланцюжок навколо реставрації пам'ятки «Совине гніздо» взялася розслідувати обласна прокуратура. На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось вже рівно за тиждень, як завжди, о 10-й на Першому. Щасти!